Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні Sushi Master. Відео, яке я не хотів робити, але дуже багато людей в коментарях просили саме Sushi Master, тому доводиться якби йти на зустріч своєму глядачу. Давайте подивимося комплектацію. Замовив, до речі, я на 1546 гривень, і це все окремі роли, а я вже через пакет бачу херню. Вони взяли і склали це в одну коробку, наче це сет, але ні. Я замовляв. Блін, порвав чек, от Вася. Але ні, я замовляв, як ви бачите, зараз нема тут адреси моєї, окремими все ролами. Нахрена складати в одну коробку, а вдруг, блін, я з друзями це замовив, вони хочуть додому ще забрати. Ну, коротше, бісить. Не знаю, мені сьогодні непонятно, як це ще й прийдеться зважувати. Буду якось перекладати це все з коробки на ваги. Дивимося комплектацію. Що у нас соєвих соусів? 4 штучки. Патиків 4 штучки. Імбір васабі. Раз, два, три. Раз, два, три. 6 штук. На 4 соєвих, 6 штук, непонятно чому. І ось така от кількість серветочок. 5 штучок. На кількість цих навіть не вистачить. Тобто хтось один залишиться без серветочки. Так, друзі. І ось так от виглядають роли. Ну, мене так кумарить, що вони це все разом склали. Ну, якого хрена? Я вважаю, що в коробки мають складати тільки коли ти сет замовляєш. Ну, якщо ти, блін, ролами замовляєш, то, навірно, же ж буде їсти не одна людина. І що, нам всім, блін, з одної тари? Ну, мене більше бісить, тому що мені зважувати це непонятно як. Так, дивимося. Ось так оце виглядає. Побачили, да? Блін, гункани це капздець, гляньте, гункани. Як пальчик. Я таких маленьких гунканів не бачив ще ніколи.
Треба копієчку поряд покласти.
Да. Так, друзі, і ось ще, знову ж таки, два роли, які склали якось хрена в одну коробку. Отаке от, отаке. Бісить дуже сильно мене це, тому що я міг зекономити і замовити типа ж сетом. Але ні, я хотів окремими ролами, щоб мені було зручніше зважувати, показувати. Нахрена таке робити? Так, друзі, хочу їсти, хоча це виглядає не апетитно, скажу вам сразу, особливо Філадельфія з блестящим лососем. Блестящим не в хорошому смислі, а в смислі, що воно, блін, з якоюсь плівкою неприємною на вигляд.
А по запаху.
Запах неприємний, Люсь. Запах неприємний. Ну от, я би сказав, якщо не мите, але мені написали, щоб я не матюкався в кадрі. Фух, друзі, починаємо дегустацію. Так, починаємо, друзі, дегустацію з кранчі креветка. Це ось цей от зліва рол. Коштує він 269 гривень і має важити 250 грам. Блін, ну як вони бісять мене, що вони склали все в одну коробку. Прийдеться ото махатися якось, бачите, взяв лопатку, буду якось на лопатку нагрібати. Блін, ну вони перекидаються, Люська, я не знаю. Ну от як їх? Просто по одній штуці брати.
Одні, да.
Так, мають важити 250 грам. Я не знаю, я може все не буду зважувати, я може пару ролів так виборочно зважу, бо мені геморойно дуже.
Ти маєш
Так, і того, Люська, скільки важить? Має важити 250 грам. Важить?
231.
Важить 230. І я сразу поняв, що тут недовес, тому що, ну, ви побачили, вони дуже маленькі. Видно, що це не на 250 грам. Друзі, ось так оце виглядає. Залито теріякі соусом, всередині креветка в темпурі, огірок і більше ні хрена. Огірок так нарублений, блін, сантиметр на сантиметр пластами. Друзі, куштуємо. Це дуже погано. Це можна їсти, але це дуже погано на смак.
Що я важила?
Рис галімий. Кранч, оцей от креветка, в якому обсмажено. Він неприємний має присмак якоїсь землі, наче він поцвів. Землянистий присмак має. Чесно, ну я розстроєний. І соус, оцей теріякі, який зверху политий, він дуже кислий. Прям, наче з лимонним соком. Неприємний. От і дали, блін, 5 серветок, я не знаю, як я буду витиратися. Давайте рухатись далі. Рол теж кранчі називається. Чому цей кранчі, непонятно. З тунцем. І плюс салатний лист. А так, в принципі, все те саме, що і в попередньому. Коштує такі 229 гривень і має, знову ж таки, важити 250 грам. Я думаю, можливо, цей уже буде по вазі, правильні. Тут ще такі попки кладуть всередину, щоб ви понімали, щоб ти, типу, їх не побачив. Ай, Боже. Ну, чесно, я не хотів робити цю доставку. Я не знаю, чому її багато хто замовляє.
1600 гривень за той рол.
І того скільки? Ще менше.
225.
Ще менше. 225 грам. Там обважили на 20 грам, тут обважили вже на 25 грам. Шикардос. І це, да, і це не дешево. Штука 500 гривень. Я за штуку 500 гривень буквально вчора хавав охеренні суші. Кстати, треба буде теж зробити огляд в YouTube тої доставки, бо я ще не робив. Ну, давайте це скуштуємо. Ну, це, мені кажеться, ще гірше буде по смаку. Куштуємо. Давай покажу. Ось так от, друзі, воно зблизі виглядає. Просто капуста, блін, і тунець приготовлений чи консервований, не знаю. Куштуємо.
Колючого.
Салат галімий, салат прям кусками такими хрумтящими. Ну, поняли, оце от ближче до стручка.
Це, ну, це ужас. Ну, це ужас. Горький тунець, просто горіч. Чи це від салата горіч, чи від чого. Салат, куски, це от ближче до стібелька, воно дуже тверде. Смак неприємний, що у салата вообще. Може, якщо це окунать в соєвий соус, і щоб соєвий соус перебив, ну це...
Що по рису є?
Рис, ну що, той самий, Люся, рис, що і в попередньому, блін, галімий. Це, до речі, не соус кислий, це рис кислий. Рис, наче, блін, не з оцетом, а з лимонним соком. Ну, чи з лимонною кислотою, я не знаю. Ну, дуже кислий, блін. Ну і ви ж бачите, як це виглядає. Ну да, цей рол коштує 220 гривень. Це дешево. Але...
Все рівно намахало на гроші. Що там, там нічого смачного навіть нема, там навіть сирочку не помазали.
Да. Да, ну це не смачно. Ну це не смачно, друзі. Давайте рухатись далі. Переходимо, друзі, до гунканчиків з лососем. І це самі маленькі гункани в моєму житті. Ось так виглядає. Дві штучки з лососем коштують 119 гривень. Я просто обожнюю гункани. Я вже відчуваю, що це дуже галімі гункани. Мають важити 80 грам. Ну тут має бути 80 грам. 60.
61.
Ну от в цьому випадку це взагалі кидало. Ладно, коли рол там має важити 250 грам і 20 грам не вистачає. Ну в даному випадку це капздець. Мінус 20 грам, це, блін, мінус четверть продукта не додали. І я відчуваю, що тут, ну, от стільки рису, і чисто оце зверху помазали, типу воно, знаєте, прям вивалюється, що стільки начинки, що вивалюється, ні, вона просто там тільки і навалена.
А ти один з'їш, а другий розріжемо тобі.
Хорошо. Друзі, куштуємо. Друзі, це, звичайно, було смачніше, ніж попередній рол. Зараз я вам покажу, що всередині. Але, ну, це, ну, от, ну, в принципі, більш-менш тут співвідношення. Могло бути ще гірше. От. Але, ну, рис галімий, рис галімий. Він кислий, він розварений, він як пластилін в роті. Але це все одно було смачніше, ніж попередні роли, тому що, ну, тут хоча б, знаєте, рибка заправлена якимось оцим от майонезним, має бути гострим, але він не гострий геть соусом, плюс є ікра топіка, і це рятує цю страву. Це більш-менш можна їсти. В принципі, навіть можна придумати, що ти якусь насолоду від цього отримаєш. Тепер у нас гунканчики з креветкою, і вони вже коштують 149 гривень. Не знаю чому во всіх доставках з креветкою дешевші гункани, роли. Тут чогось з креветкою дорожче, блін, на 30 гривень. І мають важити 80 грам. Ну, може, хоч тут не обважить. А ну?
55.
65. Обважили во всьому. Друзі, цей розрізати я вже не буду. Тут все плюс-мінус те саме. Куштуємо.
Начинка зверху смачна. Вона в соусі. Все. Ну, рис, він кислий, він просто. Я такого кислого рису ніколи не їв. Він мені все перебиває. Просто кислючий рис, блін. Я не знаю, що вам сказати. Це капздець. Я навіть не знаю, що чесно, у мене слів просто нема. Починається все з того, що вони складаються в одну коробку. А закінчується, блін, недовесом нормальним таким. І, блін, перекисленим якимось рисом. Він наче скис. Ну, от наче він полежав і скис. От така якась кислота. Друзі, рухаємося далі. Я навіть не можу вам гарно якось, знаєте, презентувати. З того, що вони все, блін, запхали в одну коробку. Я, мабуть, на ваги зараз поставлю і на вагах вам покажу. Друзі, наступний рол футамак. Футомакі з лососем має бути гострий. Коштує такі 249 гривень. Ой, до риби все вон прилипло. Ай, гляньте, от прилип норі до риса. Нахрена його разом? От як це? От як? Мені доставати, відривати, оце треба від, блін, сусіднього рола. Сусідній рол страшний стає, блін. Весь в норі, відпечатках. Ідіотизм. Так, друзі, має він важити 260 грам, ну я думаю, цей точно вже буде важити 260 грам. Він такий величенький. 260, да?
267.
Так як вони не позаботились о том, щоб це красиво презентувати, презентую, блін, вот так от парагульськи на вагах. Ось так це виглядає. Тут не обважили, навіть на 5 грам більше дали. Давайте скуштуємо. 260 гривень коштує, блін, якийсь шматочок хочеться погарніше вибрати. Ну, блін, я вибрав якийсь самий більш-менш гарний, але ви бачите, скільки там.
Вниз опусти.
Ви бачите, скільки там риби. Риби дуже мало, більш всього креветки і огірка. От, але має бути ж гострий соус, можливо, буде смачно. Куштуємо, друзі. Оце нічого так. Це поки що найсмачніший рол. Друзі, це поки що, вон Люська навіть сіла, це поки що найсмачніший рол. Тут менше всього відчувається кислість рису. Є крабова паличка, непогана на смак. І все це залито соусом шрірача, він гострий. І він з цією гостротою перебиває от кислість рису і всі інші негаразди цього ролу. Це реально поки що найсмачніше, і за цей рол я би був би готовий навіть віддати 249 гривень. Коштує він 249 гривень, я би готовий був би віддати за такий рол 249 гривень. Це реально непоганий продукт. Перший із всіх. От ці от кранчі, це просто на Викінштейн. Це, ну, я не розумію, для чого це робить. Це, блін, дурьошка на гроші називається.
Я відчуваю
Є, ну це я, ти не знаєш, яка кислість в цих ролах була. Тут вона перебивається хоча б гострим соусом. Ой, фух, друзі, Філадельфія, як вона страшно виглядає. Зараз, Люся, що у тебе вийде? На мене прям дивиться, отут є такий моментик, через рибу щось чорне. От видно там на камері? Я оце і подивіться на плівку. От прям риба, видно, вона якоюсь плівкою покрилась, глянцевою, неприятною. Видно, що це зальожна риба, і вона має неприємний запах. Що ото чорне? Я давайте відкрию, покажу вам, що ото. Ні, давайте зважимо спочатку. Філадельфія з лососем коштує 299 гривень і має важити 270 грам. Я впевнений, що вона буде важити 270 грам, бо я по розміру вже бачу, що вона десь так і важить. Так. Але на фотці на сайті вона виглядає, ну, в тисячу раз красивіше, бо там видно фотошопи, фотожоби, жопи. Коротше. Так, а ну, Люська, скільки важить? Має важити 270.
299.
Ну, воно було видно. Друзі, тепер я хочу оце заглянути, що ж ото таке чорне ховається під рибкою. От, бачите? Що воно таке там? Що воно таке чорне? Що то таке? А, кунжут, а? Кунжут, да, ладно. Півбіди. Що він там забув з сусіднього рола, я поняв. Так, друзі, давайте скуштуємо. Ну, вигляд має. І це ще самий такий нормальний. От бачите, є отакі от, блін, куски. Є отакий вообще порватий лосось. Лосось стрьомний, липкий. Але треба куштувати, друзі, куштуємо. Фу, ні. Друзі, це сразу в смітник. Це їсти неможливо. От на що вони використовують, типа свіжу рибу, не соляну? Якщо вони з цією задачею не справляються, вона на смак наче вимочена в цьому, в хлорці. От смак хлорірованої води має. Чи її вимочують, чи її миють, блін, я не знаю, що з нею роблять. Візьміть, підсоліть рибу, да і все. Воно хоч якось буде і довше зберігатися, і хоч якийсь смак буде мати. Це їсти неможливо, ну, типу, хіба що в соєвий соус, але відчувається смак, що вона уже на грані знаходиться. Вона ще не прям спорчена, але вже на грані, або вона вже спорчена, і її намагались врятувати. От десь от такий смак. Ну, візуально, я думаю, на відео буде вам це видно, що це не тільки я от там щось на смак определив. Я думаю, вам і візуально це було видно. Друзі, і останній рол, я сподіваюся, хоча б він скрасить цей вечірочок.
Фелікс Рол з лососем коштує 229 гривень, має важити 240 грам. Я думаю, його смисла нема зважувати, він точно важить 240 грам, бо я бачу візуально, що це тут є 240 грам. Але так як уже все зважував, то і це зважу. Цікавий формат, да, Люсь? Скільки?
230.
Ну, не важить він, в общем, 240 грам. Так, друзі, <laughs> він має, кстати, бути гострим. Ні, не має бути гострим. Тут є як шматки там, де взагалі нема зверху риби. Чисто. А всередині, щоб ви розуміли, просто капуста і огірок. Є? Тобто вся рибка — це то, що зверху. Є шматки там, де більш-менш рибки, а є шматки, от оцей тут один огірок. Який брать, візьму такі там, де, ну, 50 на 50 цей салатик насипаний. Друзі, куштуємо. Повна херня. Повна херня. Вообще шляпа. Смаку немає геть. Соус, що це за соус? На, майонез, прям написано. Да, і це в натурі майонез. І знаєте, майонез, я прям чітко відчуваю, що це галімий майонез. Типа в пакетах, які треба отак от куточок відкушувати зубами. Шляпа повна, смаку немає. Тільки смак майонезу. І то, знаєте, смак майонезу не сіль, спеція, а смак майонезу просто жир неприємний. У риби смаку нема, вона не підсоляна, солі нема, кислота. Кислота від майонезу, кислота від рису, все. І огірок з капустою. Друзі, це не то, що погано, це дуже погано. Навіть Осама була краще, реально вам скажу. Ви ще скажете, так це ж на різних точках по-різному роблять. Ну, мене це що? Ну, десь там взагалі ідеально роблять. Ну, от мені таке привезли, я замовив, мені от таке привезли. Обважили. Несмачно, блін, ну, тут риба якась підпорчена. Друзі, Sushi Master, ставлю, навірно, оціночку від себе. Ну, оцей рол більш-менш був <laughs> гострий. 3 із 10. Пишіть в коментарі, яку доставочку протестувати в наступному відео. Прошу після цього мені обмить сосочки, рецептори, щось класне порадьте. Я обов'язково зніму для вас дегустацію. Дякую за перегляд, всім гарного дня!